Шановні колеги, в Україні ідеальний шторм, на жаль, і традиційна, класична, глибока політична криза, спровокована корупцією зеленої команди, непрофесійністю, брехнею, відсутністю чесної комунікації з суспільством і ключове втратою суб'єктності парламенту. Почалися ці процеси в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Офіс президента фактично взяв під контроль парламент, уряд. І це ненормально, коли в країні, яка є кандидатом в члени ЄС, а знаєте, у нас тут політична цензура, канал «Рада», який всі ці роки працював під контролем Кінокіт, а Кінокіт належить Міндічу, Карлсону, і їм не соромно, розумієте? І все це несе величезні ризики сьогодні для держави, втрати державності, втрати суб'єктності державних інституцій, втрати керованості. Сьогодні ми з Артуром були на погоджувальній і були, чесно кажучи, шоковані позицією слуг і керівництва парламенту, що от є бажання заговорити проблему, звільнити двох міністрів без їх звіту, хоча мова йде про страшні порушення, про а, якісь переводи коштів Росії в час війни. А знаєте, от їх призначали без обговорення цих міністрів і подавали ці подання Юлія Свириденко, яка теж мала би звітувати перед парламентом. І все це робиться вигляд, що нічого не відбувається. Зараз двох стрілочників відправимо у відставку, десь вони там разом з Карлсоном улетять з України без відповідальності. Так не буде. Мова повинна йти, якщо парламент усвідомлює а, свою інституційну вагу, про перезавантаження цієї прогнившої системи в умовах війни навколо ключової програми і платформи. Перше – посилення фронту, посилення армії, Збройних сил України підтримка, повернення демократії, повернення свободи слова, повернення суб'єктності парламента і відповідальності уряду, парламенту, а не Карлсонам, Алібабам і таке інше. І очевидно, що в цьому контексті відставка тільки двох міністрів – це ні про що. Тому «Європейська солідарність» займає абсолютно єдину тут правильну позицію. Ми звернулися до керівництва парламенту негайно організувати зустріч лідерів парламентських фракцій, парламентських фракцій не тільки «Слуги народу», якої фактично вже не існує, із Зеленським, який має визнати, а Стефанчук офіційно оголосити, що не існує ніякої парламентської монобільшості. І це всім видно, адже двісті двадцять шість голосів давно не було на табло парламенту, а востаннє «Слуги» дали двісті двадцять шість голосів за призначення е, голови ес бе у Малюка. Третє – це терміновий початок консультацій про формування уряду національного порятунку. Ніякого не технократичного, а ідеологічного, професійного, патріотичного, проукраїнського і проєвропейського уряду, діяльність якого має базуватися на зрозумілій програмі. Перше – посилення армії. Друге – Відновлення суб'єктності парламенту і відповідальності уряду. Третє – євроінтеграція. Четверте – демократія. Це платформа, на якій це має базуватися. І якраз наша фракція розпочала збір підписів за відставку уряду Свириденко, яка повністю відповідальна за цих міністрів, яких вона подавала, відповідальна як міністр колишньої економіки за весь безлад, який творився в Енергоатомі, в цих наглядових корупційних радах. І ми хочемо подякувати всім колегам, які поставили тут підписи.
Наразі вже шістдесят три народних депутати підписали. Завтра ми продовжимо цю процедуру. І чому весь уряд? Тому що ключове, що втрачено, це довіра. Довіра людей до влади і довіра міжнародних партнерів до України. Це дві дуже страшні речі. І для того, щоб довіру відновити, недостатньо косметичних дрібних історій, як хочуть вирішити в Офісі Президента. Треба дійсно міняти систему, гуртуватись і робити все задля перемоги. Знаєте, ми тільки що повернулися з дуже великої конференції О Б С Є. До нас підходили десятки людей, десятки, підкреслюю, які є щирими друзями України. Це члени парламентів, урядів, країн, які нам допомагають. І вони нам задавали одне питання: що ви накоїли, як це могло статися? І ми пояснюємо, що не дивлячись ні на що, треба підтримувати український народ і українську армію. Тому що саме вони сьогодні б'ються за Україну, так само, як саме вони билися за Україну, а не влада у лютому і березні двадцять другого року. І, знаєте, уряд – це ключове питання сьогодні. І навіть не відставка. Відставка – це тільки напівміра. А створення ідеологічного уряду, який буде нести відповідальність. Відповідальність. Тому що щодо нинішнього уряду, от зараз в залі підійдіть до депутатів, навіть «Слуги народу», і спитайте прізвища міністрів, вони вам не скажуть. Бо взагалі люди призначаються без програм, без зустрічей, без ідеологій. І так само вони і працюють. Тепер ми розуміємо, чому. Бо вони працювали на смотрящого Міндіча. Бо Міндіч – це ж не верхівка айсберга. І другий момент дуже серйозний – це голосування за бюджет. За нього в тому вигляді, як він зараз є, категорично не можна голосувати, тому що всі корупційні статті, Імені Свириденко Віндіча там залишилися всі. І поки вони не будуть звідти вилучені, поки всі ці гроші не будуть спрямовані виключно на сектор безпеки і оборони і на нашу перемогу, Європейська солідарність буде голосувати за цей бюджет червоним.
Ну і Артур, ще хочу тільки єдине додати, що, безумовно, не забуваємо, хто призначав цей уряд. Слуги тільки тиснули кнопку, а за ними стояв Алібаба. От оця вся кримінальна, знаєте, ленгвіч оцей, да, який насправді ж не просто мова, а показує абсолютно неадекватне управління країною, коли Офіс президента, люди, яких ніхто нікуди не обирав, вони керували шість років країною, в тому числі в час війни, перебираючи на себе повноваження міністерств, відомств. Ця система має піти в минуле. Треба повернути керованість країною. Парламент суб'єктний, суб'єктний уряд, коаліція, що базується на програмі. І ми з Артуром і фракцією «Європейська солідарність» хочемо подякувати всім шістдесяти двом депутатам, які представляють, по суті, всім шістдесяти трьом депутатам, які представляють всі фракції парламенту, окрім колишнього О П З Ж і позафракційних.
Трьом.
Тут є голоси «Європейської солідарності», тут є голоси «Голосу», тут є представники «Батьківщини», тут є багато представників «Слуги народу». І очевидно, що це дуже серйозний сигнал для влади, що в парламенті так само є усвідомлення відповідальності і незгоди з тим, що можна, знаєте, за спиною так от, е, юзати кнопочки зелені і використовувати їх для своїх, ну, по суті, руйнівних для держави справ. Також тут є голоси представників груп «Довіра» і «За майбутнє». І ми закликаємо, да, що шістдесят три голоси – це ще не сто п'ятдесят. Ми закликаємо всіх відповідальних народних депутатів зробити це сьогодні. Два, просто дві відставки, ну, знаєте, несуб'єктних міністрів не вирішують ситуацію. Дякуємо.
Чи плануєте завтра розблокувати трибуну парламенту, чи на завтра переноситься звільнення?
Зараз ми після спілкування з журналістами примітно, що тут немає каналу «Рада», і це буде одне з питань, яке ми зараз теж будемо ставити на погоджувальні. Ідемо до керівництва Верховної Ради з вимогою суб'єктність парламенту. Канал «Рада» не може більше обслуговувати Міндіча, жити на корупційні конверти і віддавати гроші платників податків, знаєте, кінокотам. І принагідно ми хочемо нагадати і НАБУ, що наша фракція неодноразово зверталася до НАБУ з дві тисячі двадцять першого року, коли вперше в історії українського парламенту державний телеканал, який має працювати як парламентський щоденник, ну, перетворився на якусь пропагандистську будку Банкової і Збільшили в шість разів його бюджет з п'ятдесяти мільйонів до трьохсот мільйонів. І ці гроші віддавали Міндічу, кінокоту. Розумієте, що відбувається? Тому, що буде завтра, покаже сьогоднішній день. Ми вважаємо, що в інтересах, в інтересах, насправді, в першу чергу керівництва парламенту, взяти на себе відповідальність за відновлення суб'єктності парламенту. І друге, наша фракція ще раз звертається до Руслана Стефанчука як голови Верховної Ради, до Давіда Арахамії як голови фракції «Слуга народу», до Галини Михайлюк як представниці президента в парламенті, взяти на себе відповідальність і організувати зустріч Зеленського з лідерами парламентських фракцій і фракціями. Сьогодні важлива чесна розмова про те, як вийти з цієї політичної кризи. Для нас дуже важливо, щоб ми не дали жодного шансу а, україноскептикам, а вони сьогодні просто піднімають голову на Заході, щоб ми не поставили під е, сумнів підтримку України, а це сьогодні може бути на фоні цих скандалів. І зробити це можна, як правильно сказав Артур, тільки відновленням довіри. Відновлення довіри – це суб'єктність парламенту і це переформатування уряду. Але воно не за прізвищами має форматуватись. Ну не може бути такого, що е, звільнили одних Свириденок. Давайте згадаємо, а Свириденко пройшла вибори. А де вона була? Яку партію вона очолювала? В якому списку вона була? Або ж як Шмигаль. Ці люди навіть не пройшли плебісциту виборами. Такого не буває в жодній країні європейській, демократичній, коли люди обирають одних, потім, розумієте, Алібаба і Карлсон, як чортів з табакерах, достають якихось своїх ш, этих шунтів, чи як це називається, і, і ставлять їх просто на потоки і виконувати розпорядження. Такого не може бути. Треба, щоб політичні сили взяли на себе відповідальність за збереження державності, збереження інституцій і повернення їм керованості. І про це ми дуже, ну, відповідально говоримо з нашими колегами. І наше відчуття, що вони вперше починають щось чути. Знаєте, доходить такими страшними, страшними випробуваннями для країни. Оцей експеримент.
Тобто, що до завтра це буде вирішено, вирішено сьогодні після зустрічі.
Слухайте, це ж не ми спровокували політичну кризу. Політичну кризу спровокували «Слуга народу», які тицнули кнопки, голосували чорті за кого. По суті, віддавали свої повноваження керування країною Карлсонам, Алібабі, я не знаю кому, розумієте? Вони мають взяти на себе відповідальність, як з цього виходити. Ми запропонували єдиний правильний вихід. Перше, зустріч з Зеленським. Но він має так само зараз не робити вигляд, що нічого не відбувається. Говорити чесно з парламентом, думати, як комунікувати. І зараз та ситуація, коли ми маємо об'єднатися навколо одного. На фронті дуже важка ситуація. Як підтримати фронт? Як підтримати армію? Розумієте, який був сценарій на цей тиждень? От тиждень робили вигляд, що немає ніякого скандалу, Потім вирішили так, зараз ми звільнимо двох міністрів і завтра приймаємо бюджет на двадцять шостий рік. А бюджет є відповіддю, насправді, суб'єктності парламенту. Там не змінили жодної букви, жодної літери, жодного слова від бюджету, який, по суті, писали Міндічі і інші. Там залишаються всі ті самі корупційні схеми, там залишається ось ця дира величезна, фінансування Збройних сил України. Ну так не може бути. Серйозна розмова починається з бюджету на двадцять шостий рік. На сьогодні, якщо він буде прийнятий в тому варіанті, от який написаний, гроші на армію завершаться в травні місяці. Ми розуміємо ці ризики. Ну хто готовий так підставляти армію? Як там може залишатись марафон? Два мільярди на це гівно. Як там може залишатись триста мільйонів на канал «Рада» для Міндіча? Це нормально? Ні. І ми не будемо це толерувати. Тому, друзі, наша позиція, що зараз тест для парламенту – суб'єктність. І мова не про прізвище. Мова про суб'єктність парламенту, а це також перегляд бюджету. Він має відповідати тим викликам, які сьогодні стоять перед Збройними силами.